У Мукачеві триває облаштування платних майданчиків для паркування. Наразі платні парковки облаштовують біля ЦНАПу та по вулиці Миру поруч з центральною бібліотекою. Вони розраховані на 117 та 38 місць відповідно. 10% з них відведено для людей з інвалідністю. Зокрема, вартість паркування планують встановити в розмірі 30 гривень за годину з 8 по 20:00 та 10 гривень за годину з 20 по 8:00 на парковці біля ЦНАПу. Щодо майданчика біля бібліотеки, вартість паркування тут становитиме 30 гривень за годину з 9 по 18:00. В інші години та на вихідних безкоштовно. Оператором з паркування транспортних засобів визначено комунальне підприємство «Мукачівпастранс».
Також буде можливість користувачів, які часто користуються платними парковками в місті, будуть користуватися, буде можливість придбати абонементи. Вони будуть вигідніша ціна, ніж платити окремо за кожну годину. Також буде дуже багато різних можливостей сплатити за паркування. Це буде додаток, який, наприклад, мукачівці зможуть собі встановити, якщо часто користуються. Можна буде сплатити в додатку, можна буде сплатити на платних майданчиках будуть розташовані таблички, вказівники, де будуть розміщені QR-коди. Можна буде по посиланню через QR-коди платити. Можна буде оплатити через паркомат як електронними, так і готівковими коштами. А також, якщо вже людина там не заплатила, і на виїзді вже можна буде сплатити карткою безпосередньо на самому шлагбаумі. Зараз паралельно оператор, це Мукачівпастранс, проводить роботи з облаштування паркувальних майданчиків, наносить розмітку, встановлює дорожні знаки, технічні засоби, це шлагбауми, термінали та інші необхідні для платного паркування на платних майданчиках засоби технічні.
Платні майданчики для паркування у місті впроваджують з метою розвантаження центральних вулиць, впорядкування дорожнього руху та покращення благоустрою. Платні паркувальні зони у Мукачеві діятимуть в центрі міста та на привокзальній площі. На решті території громади паркування залишатиметься безкоштовним.